Українські оборонці взяли в полон російських окупантів під час вдало проведеного штурму позиції ворога. Відповідне відео нам люб'язно надала прес-служба Національної гвардії України. Росіян захопили бійці 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Карадаг» на Запорізькому напрямку. Судячи з відео, задачею українців було вибити росіян та захопити їхній опорний пункт. Завдяки успішній бойовій роботі бійці НГУ захопили двох російських загарбників, які залишилися живими після боєзіткнення і були оточені. Штурм російських позицій відбувся на Запоріжжі поблизу села Новопокровка. Оператори ударних безпілотників ЗСУ рознесли колону російської техніки поблизу села Новомихайлівка на Мар'їнському напрямку. На відео від підрозділу ЗСУ «Шедоу» видно, як росіяни зухвало пустили по польовій дорозі два танки і три бойові броньовані машини зі штурмовиками. Два танки дуже швидко закінчили свій бойовий шлях. Один броньовик втік, а інша бронетехніка знищена. Частина рашистів втекла, а які вижили, прямо під розбитим танком викопали собі укріплення. Але їм це не допомогло. Не дивно, що Міністерство нападу Росії в той день про бої біля Новомихайлівки навіть не згадувало. Відбиття ворожого штурму в районі Роботине на Запоріжжі. Відео бою від першої особи. Бійці спецпризначенці «Омега» зустріли ворога щільним вогнем з гранатометів АТ-4 та Мк-19. Частина бронетехніки підірвалася на мінах, інша частина знищена дронами. Донного флоту Росії прибуло. У ніч проти 5 березня українські морські безпілотники атакували та знищили російський патрульний корабель «Сергій Котов» у Чорному морі. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони.
Сергій Котов – новітній патрульний корабель проєкту 22160, який спустили на воду у 2021 році. Це вже 25-й російський корабель, який знищили чи пошкодили українські сили від початку повномасштабної війни. 14 лютого дрони ГУР потопили російський десантний великий корабель «Цезарь Куніков». Російський пропагандист опублікував кадри бою екіпажу великого десантного корабля «Цезарь Куніков» з українськими морськими дронами «Магура». За його словами, 4 морських дрона нібито було знищено з кулеметів Калашникова. Однак наступні 5 човників уразили десантний корабель. Від початку бою до повного затоплення минуло 40 хвилин. Українські морські дрони потопили великий десантний корабель «Цезарь Куніков» біля берегів окупованого Криму. Зрадникам земля бетоном. Розвідка підтвердила, що в захопленому Росією Бердянську місцеві підпільники підірвали авто колаборантки Світлани Самойленко, організаторки так званих виборів Путіна на Запоріжжі. Вона свідомо пішла на співпрацю із московитами та отримала місце у російській окупаційній адміністрації. Самойленко вислужувалася перед московитами, залякувала та тероризувала бердянців, примушуючи їх брати участь у незаконному голосуванні. Українська влада закликає бердянців бути обачними, бо російські терористи можуть влаштувати провокації. Третя окрема штурмова бригада демонструє бої посеред руїн. ГоПро-кадри з Авдіївки від першої особи. Безперервні звуки залпів і розривів, ризиковані переміщення штурмових груп в умовах відкритої місцевості і ведення стрілецького бою поміж напіврозбитих будинків. Від цілого міста залишилися розсипані на цеглини будівлі і решетовані ворожими обстрілами чиїсь оселі.
And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
Історична перемога. Україна вперше отримала найпрестижнішу кінопремію «Оскар» документальна стрічка «20 днів у Маріуполі» від режисера Мстислава Чернова визнана найкращою у категорії повнометражний документальний фільм. Про це оголосили на церемонії вручення «Оскар 2024». Під час промови Чернов сказав, що хотів би, щоб цей фільм ніколи не довелося знімати. Фільм створений у співпраці американської документальної студії «Frontline» та американського інформаційного агентства Associated Press. Це хроніка перших 20 днів повномасштабного вторгнення, показана через історії людей, свідків і жертв російських звірств. Режисер наголосив в інтерв'ю, що він не висловлює власних суджень і не робить висновки, але допомагає глядачам краще зрозуміти те, що відбувається на екрані.
Right now, unfortunately, Ukraine and the topic of supporting Ukraine became a bargaining chip for a lot of politicians in the world.
Зараз, на жаль, Україна і тема підтримки України стали розмінною монетою для багатьох політиків у світі. І ми повинні просто інформувати.
And we should just, and I hope I remind everyone with our film that this is a humanitarian catastrophe, and this is not a political question.
І я сподіваюся, і я нагадую всім нашим фільмам, що це гуманітарна катастрофа. Це не політичне питання, це надзвичайна гуманітарна ситуація, питання підтримки цивільних осіб, які зазнають нападів і гинуть.
This is a humanitarian emergency, a matter of